Святослав – князь, який переступив заповіт батька Ярослава Мудрого. Спочатку він був частиною могутнього тріумвірату разом із Ізяславом і Всеволодом, які тримали Русь у єдності. Ізяслав – перший серед рівних на великокняжому престолі. Але після принизливої поразки на Альті у тисяча шістдесят восьмому році та повстання киян, Святослав побачив слабкість Ізяслава і свій шанс. У тисяча шістдесят восьмому році він самотужки розгромив половців на Снові. Його слава та амбіції зросли. У тисяча сімдесят третьому році він зраджує брата, таємно намовляє Всеволода, обіцяючи йому землі. Без бою Ізяславу показують на вихід. Заповіт Ярослава порушено. Ізяслав тікає до Польщі, просить допомоги в Болеслава Сміливого, але натомість його принижують, позбавляють майна. Брати вже випередили, уклали союз із польським королем, пообіцявши допомогу в війні з чехами. Ізяслав не опускає руки і рушає до імператора Священної Римської імперії. Святослав надсилає нечувані скарби Генріху четвертому, аби відмовив вигнанцю. Щоб зміцнити владу, Святослав підтримує книжність, монастирі та церкву. Але це не рятує від долі. Влада, здобута зрадою, не тримається довго. У тисяча сімдесят шостому році Святослав раптово помирає під час видалення пухлини. Ізяслав на чужині. Всеволод вагається, а Київ чекає на князя. Наступна серія вже незабаром. Підписуйся, дивись, пам'ятай, це Сага України.